Сьогодні ми разом починаємо вивчати послання до Галат. Це лист, який апостол Павло написав галатійським церквам. Це не просто лист, це лист протесту, тому що серед них вкралося неймовірне заблудження. Вслухайтеся в слова. «Дивуюсь я, що ви так скоро відхиляєтесь від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію, але не інша вона, але деякі є, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію». В Галатійську церкву прийшов хтось, хто вирішив перевернути Христову Євангелію. Яким чином? До них прийшли вчителі, які сказали: Галати, ви вірите в Христа, ви молодці. Ви читаєте Євангелію, ви молодці. Але ж Ісус був обрізаний, апостоли були обрізані, а ви не обрізані. А почитайте в законі Мойсеєвому, там написано, що ви повинні обрізатись. І вони почали вчити про те, що для того, щоб бути добрим християнином, треба ще й стати добрим євреєм, тобто виконати закон Мойсея. У Галатській церкві знайшлися християни, і їх було чимало, які задумались, а й справді Писання говорить про обрізання. Ісус ніде не заперечив, апостоли незрозуміло, а тут вчителі так переконливо стверджують, що для спасіння повноцінного потрібно обрізатись. І серед них почався такий рух, так, ми повинні дотриматися Мойсеєвого закону, нам потрібно вернутися до єврейського коріння. І Павло пише їм, мабуть, найгнівливішого листа з усіх, які тільки коли-небудь кому він писав. Дивуюся, що ви відхиляєтеся в іншу Євангелію. Суть Євангелії очевидна. Ісус прийшов на землю, щоб на хресті заплатити за твої і мої борги, гріхи. Він віддав своє життя. Він помер і воскрес і вознісся. І ось оця добра новина Євангелія про спасіння в Христі. Інша Євангелія – це тоді, коли людина говорить: о, для того, щоб ти сподобався з Богу, ти мусиш ще обрізатись. Ні, сьогодні з цим до вас ніхто не прийде. Сьогоднішні лжевчителі, єретики, вони те, що болить, вони цього вже більше не вчать. Но вони вам скажуть, четверта заповідь. Ти ж заповіді дотримуєш. Заповіді – це добре, люби Бога, не чини перелюбу, не кради, так. А от як з четвертою заповіддю? Ісус дотримувався четвертої заповіді, тобто шанував суботу. Апостоли, он в суботу написано, ходили в храм, і вам скажуть, якщо ти не шануєш і не дотримуєш суботу, то ти не справжній християнин, ти неповноцінний, тобі треба дотримати суботу. Апостол Павло гнівливо би написав: нерозумні ірпінчани, Якщо ви приймаєте такий погляд. Тому що Слово Боже, Євангелія стверджує, що через віру в Ісуса Христа ти маєш оправдання і прощення. В історії церкви кожних декілька десятиліть з'являлись ті, які щось додавали до Євангелія. Не дайте себе звести лжевчителями. Читайте послання до Галат. Це послання про Євангелію, про її суть. Читайте Слово, роздумуйте над ним для того, щоб жити в повноті прощення Христовому.